Виконуємо номер 13.16 із підручника «Геометрія 8» та 25.16 з підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. О. Точка перетину діагонали трапеції АБЦД. АБ паралельно СД. Поділяє діагональ БД на відрізки ДО 3 см, ОБ 9 см. Знайдіть АБ, якщо ДС 2 см. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок, коротко записала умову задачі. У нас АБЦД трапеція, АБ паралельно СД, ДО у нас 3 см, ОБ у нас 9 см і СД 2. Потрібно знайти АБ. Доведемо подібність трикутників СОД і АОБ. Трикутник СОД подібний трикутнику АОБ за двома кутами. Пояснюємо, кут СОД дорівнює куту АОБ як вертикальні. Кут ОАБ дорівнює куту ОЦД як внутрішні різносторонні кути при АБ паралельно СД та січній АЦ. А оскільки трикутники подібні, то їх сторони пропорційні. Тому ОБ відноситься до ОД, ОБ відноситься до ОД, як АБ до СД. ОБ відноситься до ОД, як АБ до СД. І підставляємо. ОБ у нас 9, ОД чи ДО у нас 3, АБ нам потрібно знайти, і СД у нас чи ДС 2. Добуток крайніх членів пропорції дає добутку середніх членів пропорції, тому 3АБ у нас буде дорівнювати 2 помножити на 9. Ну і тоді, відповідно, АБ 2 множимо на 9 і ділимо на 3. 9 і 3 скорочуємо на 3 і маємо 6 сантиметрів. Записуємо відповідь 6 сантиметрів. Номер 13.16 із підручника «Геометрія 8» та 25.16 з підручника «Математика 8» виконано.